Так, маємо на продаж ось таких три чистокровних корейця, три спортейджика на будь-який смак. Є у нас тринадцятий рік, два літра дизель, сімнадцятий рік, такий G T Line обвісі, два літра дизель. І дев'ятнадцятий рік, теж два літра дизель. Значить, дев'ятнадцятий рік у нас сто тридцять тисяч пробігу. Всі автомобілі на простому надійному автоматі, всі передньоприводні, в дуже класних комплектаціях. З вентиляцією, моніторами, підігрівами. Цей в G T Line, ззаді лед оптика, здвоєний вихлоп, дев'ятнадцять колеса, безключовий доступ, протитуманки, кубики льоду, сто сімдесят тисяч рідного пробігу. Весь ціленький, не фарбований, теж дуже класні комплектації. Ціна його дев'ятнадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік двадцять дві п'ятсот. І тринадцятий рік у нас сто сімдесят вісім тисяч рідного пробігу, теж не фарбований. Такі класні вісімнадцять колеса, безключовий доступ, шкіряний салон, електрика, підігріви. Також є навіть вентиляція, клімат, кнопочка старт-стоп. Ціна чотирнадцять дев'ятсот. Також є інші автомобілі з Південної Кореї. Кому цікаво, звертайтеся.